Є всі діточки? От підніміться ще діточок сюди. Всі, підніміться! Діточки, це вам, це вам, говорить, Миколай приходить, Миколай кладе під подушку. Ні, Миколай ще кличе сюди. Ось, людоньки, поплескаємо цим дітям. Подивіться на їхнє обличчя, скільки радості панує в кожного з них. Пані Катерино, ми хочемо вам лише побажати, побажати такого ж натхнення, такого ж розуміння та терпіння. Тому що ви дуже хороша людина, красива жінка і мужня, впевнена в собі особистість. Бажаємо вам, щоб все складалося принаймні так, як хоч на десять відсотків ви хочете. А я вірю в це, тому що якщо ви нас, таких лінивих, деяких тут держслужбовців, деяких тих залежних від своєї буденної справи, заставили зробити таке свято, заставили зібрати таку кількість людей, значить, воно цього варто. І повірте, ідучи на цей концерт, ми не думали, що ми десь там маємо поставити галочку, хтось нас там зняв на камеру. Ми йшли зробити добру справу. І дозвольте від імені всіх, від мого скромного імені, я вас поцілую. Ваші оплески цим діткам, пані Катерині! І що ж, я ще хочу надати все-таки слово організатору концертної програми, організатору заходу, співака, який виступав тут сьогодні, Ігор Нетлюх.
Що ж, хочу ще раз подякувати всім присутнім, які е, були присутні в залі, які підтримали нашу акцію, наш концерт. Хочу відзвітувати вам е, по зробленій нам роботі, по запрошенню, які сьогодні були саме ви допомагали цим діткам. Можу на сьогоднішній час сказати, приблизно, е, приблизно сімдесят відсотків залу квитків цілком реалізовано. Відсотків тридцять ми запросили дітей з будинків е, інтернатів.